Зараз, друзі, я вам покажу, що це таке якість, точніше її відсутність. От. І відповім, чому так дорого коштують двері. От ви бачите, да, п'ять палок обналічки. Ось дві високих стоєві, дві стандартні стоєві і одна поперечина. Цю обналічку я купив у нас в місті в столярній, е, в столярному магазині. Давайте подивимося, якої вона якості. Це ми вибирали. Що краще? Дивимось. А, красота яка. І оце отаке ось все. Тобто, ви розумієте, да, що оці всі, оцю всю обналічку, оці всі п'ять палок, треба буде мені шпаклювати повністю, щоб потім фарбувати, тому що вона просто страшна. Оця ось обналічка, це в мене робить мені тесть її. Ну, зараз у тестя роботи багато, він трошки зараз запарить. Дивіться, оце ось, оце обналічка. За оці п'ять палок, щоб ви понімали, на секундочку, я заплатив сімсот сімдесят гривень. І мені ще з ними, вибачаюсь за вираження, проїбатися треба буде ще години дві, щоб їх привести до людського вигляду. Так що отака от херня.